Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами знову слухаємо казку. І сьогодні чудова весняна казочка, яка називається «Квіти для мами». Маленьке ведмежа міцно спало у барлозі всю зиму. Та якось крізь сон воно почуло: кап, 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 кап. Ведмежа розплющило очі і побачило, що мама і тато вже прокинулися.
Доброго ранку!
Посміхнулися тато ведмідь і мама ведмедиця до малого.
Доброго ранку.
Відповіло ведмежа.
А що то за звуки? Кап, кап.
Запитало воно.
Це тане сніг. У ліс прийшла весна.
Відповів тато.
Весна? Це як?
Це коли сонечко пригріває все дужче й дужче, тане сніжок, і все навколо починає зеленіти. Листочки, травичка.
Ведмежа пригадало, як минулого року було все зелене і красиве, а ще довкола росла смачненька суниця.
Ура!
Схопилося ведмежа.
Піду поїм сунички.
Її ще немає.
Усміхнувся тато.
Суниця дозріває влітку.
То, може, вже яблучка можна з'їсти?
Ні, яблучка будуть восени,
сказала мама.
І якась ця весна неприваблива,
пробурмотіло ведмежа.
Що в ній цікавого? І що мені можна скуштувати? Я зголоднів.
Я вже приготував тобі смачні корінці і дубову кору.
Простягнув ведмежаті сніданок тато.
Посмакувавши корінцями і корою, ведмежатко вирішило прогулятись. Вибравшись назовні з барлога, воно побачило залишки снігу та проталини. І якби не сонечко, що пробивалося крізь гілля дерев, було б зовсім сіро і безбарвно.
І чому всі радіють цій весні?
Здивувалося ведмежа.
Треба прогулятися.
Ведмежа побрело лісом і раптом зупинилося від здивування і захоплення. Попереду була галявина, геть уся рясно всіяна білими квітами. Ведмежа ще не знало, що то були підсніжники. Маля назбирало їх повен оберемок і понесло додому. Зайшовши до барлоги, ведмежатко подарувало квіти мамі ведмедиці.
Мамо, це тобі. З весною тебе. Вона неймовірна.
Ось така чудова весняна казочка. Я вітаю вас всіх з весною. Нехай вона вам принесе багато тепла і квітів. До побачення, до наступної зустрічі!